Повним ходом проходять і міжнародні військові навчання Rapid Trident дві тисячі дванадцять. На Львівщині близько півтори тисячі військовослужбовців із України, США, Молдови та інших країн відпрацьовують питання взаємодії у миротворчих місіях. Діють за сценарієм, в основу якого лягли реальні події, що трапилися із американським військовим контингентом в Афганістані.
Перед учасниками стояло багато завдань, але всі вони були спрямовані на боротьбу з тероризмом.
Будуть виконуватися питання миротворчого характеру. Це і блокпости, це і охорона важливих об'єктів, це і несення служби в базовому таборі, це і супровод гуманітарних вантажів, це і відпрацювання питань медевака, це і висадка повітряно-тактичного десанта, і інші питання.
Військовослужбовці з Румунії й Польщі відпрацювали охорону та оборону важливого об'єкта. Особливо ретельно обшукали відвідувачів. Потім транспортний засіб на наявність контрабанди, вибухових пристроїв та зброї. Активну участь у навчаннях взяли і українські авіатори. Військовики здійснювали евакуацію поранених різними способами.
Будемо виконувати польоти, такі, які плануються на навчаннях, а саме це виконання медицинського забезпечення, це евакуація пораненого із місця, визначеного на полі бою, так званому, різними способами, тобто посадковим способом, коли гелікоптер буде приземлятися на землю і його будуть поранено заносити через наші двері на борту вертольоту, а також будемо за допомогою групи ер пе де ге виконувати евакуацію пораненого за допомогою лебідки.
А в полі військові з Македонії, Сербії та Молдови вражали мішені. Незважаючи на те, що закордонні колеги стріляли із нашої штатної зброї, діяли на вогневому рубежі досить упевнено.
Виконували вправи стрільб перше та друге відділення македонського взводу. Результати непогані.
Вже у перший день навчань військові показали хороші результати.
Це хороший досвід роботи з українською армією. Все організовано відмінно. Тут ми вчимося співпрацювати разом.